Друзі, всім привіт! З вами компанія Solar Max. І зараз ми знаходимося на мийці самообслуговування Crop ICV і покажемо дуже крутий реалізований проект, а саме паркан із сонячних панелей. Які ж плюси такого розміщення? Перше, це економія місця. Ідеально підійде для невеличких ділянок або в ситуаціях, коли розташувати панелі уже немає де. Друге, це зменшення витрат на електроенергію завдяки додатковій власній генерації. Тобто вони більше генерують, а ви більше закриваєте свої потреби. По-третє, крім того, що вони генерують електричну енергію, вони виконують ті самі функції, що і звичайний паркан, але виглядають набагато крутіше. І найголовніше, завдяки доступній ціні на сонячні панелі, це рішення стає вигідним і доволі популярним. Панелі, які ми тут використали, це двосторонні фотомодулі JA Solar на 595 Вт. Ця технологія дає нам генерувати і зранку цією стороною, і ввечері основною стороною. Це все підключено у нас до гібридного інвертора Deye 50 кВт, який працює в парі з акумуляторами. Такі проекти не тільки будуть економити кошти вашому бізнесу, а також зроблять його автономним та енергонезалежним.